Добрий день, шановне панство. Ранішнє годування, дивіться. Нутрії дав відходи кухонні, вони трохи з'їли, трохи порозкидали і чекають ще якихось смаколиків. Перед тим ще дав гранулу. Ну, з гранулою, бачите, вони там в клітці теж частину порозкидали, трохи оставили. Но гранулу, я дивлюся, нутріям даю відносно добре. В якому розумінні? В тому розумінні, що якщо я даю вечірнє годування або ранішнє, нутрії приходять, підходять до мене і зразу їдять гранулу. Бо в мене були випадки, що я нутріям кидав гранулу, а вони навіть до неї не дивилися. Так, то самець в мене позує тут, а нутріям зранку також дав стебло кукурудзи. І в нас вже другий день падають дощі, і ось ще одне стебло топінамбуру. Топінамбур ось такий у нас є. То я його на двоє розділив, щоб влізся в клітку. Зараз я запхаю і продовжу. Так, дивіться, нутрії дружно напали на топінамбур відносно. Що я перше давав, ну, як була трава, небагато трави, я не думав. А зараз топінамбур, стебло кину, вони його з'їдять чи перегризуть, відходів є трохи, звичайно. На вечір даю їм стебло, два стебла кукурудзи, два, зараз три, бо зараз менше стебла, вже більше повідрізав. Ну і вони, ну, нутрії, як завжди, вони там смачніше вони поз'їдають, а то, що їм не смачне, вони подроблять, подроблять і все. Ось бачите, тут відходи кухонні. Тепер що я планую з цією сім'єю? У нас другий день дощ падає зранку до вечора. Практично двоє суток вже падає дощ, то вже може навіть треті сутки. От, падає дощ. І я планував тих 2 дня, бо завтра неділя, сьогодні субота, я планував забій нутрій, забій нутрій ті, що в клітці є, тих самок. От, з семи самок там родили дві, і я всі хочу самки пустити на м'ясо, а ті нутрії підуть в вольєр, там, де були ті самочки. Ну і будемо далі мати надію, що у нас буде все добре. Тут періодично крики є якісь, не знаю, чи то самець пристає до самок, чи самки між собою воюють, не знаю. Ну, а тут ось самець. Жовтий самець чекає самок, щоб вони родили від сірого самця. Мають розродитися самки і вони мають піти до До того жовтого самця, якщо, звичайно, при умові ті самки родять. Ну, так як в мене катастрофа з тим, з самками, їхньою, будемо так казати, народжувальністю, то я вже, напевно, завтра знімлю відео, яка причина, по моїй версії, чому самочки в мене від жовтого самця не народжували. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.